До 2005 року за рахунок бюджетів усіх рівнів, а також спонсорських коштів, криворізькі школи практично 100% були обладнані комп'ютерними класами. Але з плином часу рівень інформатизації суспільства удосконалюється і перехід на нові технології неминучий. Саме за останні 3 роки завдяки міській програмі загальноосвітні навчальні заклади відчутно оновили свої комп'ютерні комплекси. Міському бюджету ця програма коштувала 3,5 мільйони гривень. У 19 школах обладнано по два комп'ютерні класи, ще у чотирьох закладах по три. А на базі Центрального міського ліцею створено центр інформаційних технологій, до якого увійшли комп'ютерні класи, мультимедійне обладнання для навчальних кабінетів та учнівські нетбуки. Ліцей став регіональним центром проведення сесії Дніпропетровського відділення Малої академії наук. Минулоріч на його базі свій рівень підтверджували кращі вчителі фізики України.
Саме головне, я хотів би сказати, що це покращило навчально-виховний процес. Цікавими стали уроки, підвищилась якість знань учнів, збільшилась кількість учнів, які стали переможцями інтелектуальних конкурсів, переможцями в захисті науково-дослідницьких робіт МАН.
Смарт-технології стали справжнім захопленням для викладачів ліцею, адже вони допомагають у підготовці і проведенні інформаційно насичених цікавих сучасних уроків. На рівні більш впевненими почуваються і ліцеїсти.
Ці уроки цікаві не тільки мені, моїм учням. Я проводжу мастер-класи для вчителів міста на сьогоднішній день, студентів педагогічного інституту. Вони дають змогу дітям отримати дуже великий обсяг інформації за невеликий час. Інтерактивні завдання, спробувати себе досягти певного успіху.
Я учасниця Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, і готуватися до неї мені дуже допомагає комп'ютерна техніка, а саме використання інтерактивної дошки, які роблять уроки дуже захопливими, сучасними і цікавими.
Ми можемо використовувати і веб-сервіси, і створювати власні сайти. Я також створив власний сайт, де поєднав своє захоплення інформатикою та музикою. У 21 столітті кожна людина хоче стати успішною, але цього не можна зробити без знання ІКТ.
Сучасна комп'ютерна техніка сприяє розширенню нових можливостей у громадській діяльності учнів та вчителів. Так, в рамках євроклубів вихованці Центрально-міської гімназії мають змогу активно спілкуватись з однолітками не лише в Україні, а й за кордоном.
Это же просто интересно общаться с людьми, которые на расстоянии от тебя сотни километров живут по-другому, но преследуют общую цель. Это просто интересно.
Наші євроклубівці активно долучаються і до журналістської діяльності, до волонтерської діяльності. Використання комп'ютерної техніки дає можливість спілкуватися онлайн з друзями з інших міст України, за кордону, проводити презентації на європейську тематику, долучатися до міжнародних волонтерських проєктів, які надзвичайно популярні сьогодні в усьому світі.
У розпорядженні гімназистів два комп'ютеризовані кабінети, доступ до інтернет-мережі є в кожному класі.
Наявність сучасної техніки нам дає можливість поліпшити якість освіти, створити та використовувати в навчальному процесі сучасні електронні засоби навчання, організувати ефективний доступ через інтернет для отримання будь-якої інформації, формувати дистанційну систему підтримки для обдарованої дитини.
Презентація опорних кадрів і малюнків з нової теми, дистанційний зв'язок з батьками та ще багато чого корисного стає доступним завдяки сучасним комп'ютерним технологіям. Це також дає додаткові можливості в роботі вчителів початкових класів і психологів.
То, чему я учу детей на уроке, родители могут увидеть на моем личном сайте. Я веду электронный журнал, дневники. Совершенствовать свои знания ученики могут, поработав с электронным тренажером по любому предмету на уроке.
У мене з'явилася унікальна можливість на віддаленому доступі на порталі onwebinar.ru спілкуватися з батьками, які працюють за кордоном, а діти навчаються у нашому навчальному закладі. Також я проводжу психолого-педагогічні вебінари з учнями, батьками, вчителями, що дозволяє охопити психологічним супроводом набагато більшу аудиторію.
У 2012-му відбувся перехід на новий державний стандарт освіти учнів початкових класів, і цьогоріч другокласники вже штудують новий предмет – сходинки до інформатики. Сьогоднішнє їхнє завдання – комп'ютерний малюнок.
Мы выучили две новые программы Scratch и Paint. Я умею рисовать на компьютере. И не только рисовать, но и знаю, что такое алгоритм.
Нам на уроках показывают презентации, мы работаем, и с презентациями нам интереснее и легче.
Високий рівень комп'ютеризації дозволив закладу вибороти перемогу в національному проєкті «Відкритий світ», що в майбутньому виведе викладання предметів на вищий щабель освітнього простору. Наші вчителі мають власні сайти, створюють електронні посібники, презентації до уроків, яскравий дидактичний матеріал.
На окрему увагу заслуговує питання впровадження профільного навчання в старшій школі. Нині у місті 119 закладів мають суспільно-гуманітарний, природничо-математичний, філологічний, технологічний, художньо-естетичний та спортивний напрями. З кожним роком зростає популярність інформаційно-технологічного профілю. Високий фаховий рівень вчителів і сучасна комп'ютерна база дають можливість учням досягти вагомих результатів.
Для нас була дуже важлива ініціатива міського голови, спрямована на постійне оновлення матеріальної бази ліцею. Ми маємо можливість регулярно брати участь у інтернет-олімпіадах з різних предметів. Ми маємо 127 призерів минулорічних олімпіад з інформатики різного рівня, учнів, призерів і переможців наукових і творчих конкурсів. Ну і врешті наші випускники стають успішними студентами провідних вузів Європи та України.